Привіт, я духовний коуч і доула Ольга Кругляк. Хочу поговорити про таку тему, яких лікарів треба боятися у власних пологах і які питання їм ставити, коли домовляєтесь про пологи, навіть якщо подружка сказала, що це супер лікар і тобі до нього. Отже, лікарів, які вірять прикмети, вірять у різні прикмети. Тобто були такі досвіди в мене, да, на закритті пологів, коли жінка казала, що лікар не дозволяла мені в прямому сенсі слова зав'язувати волосся, особливо в косу, тому що вона боялася, що з дитиною щось станеться. Не лікар вирішує, чи зав'язувати вам коси, чи ні. І перед тим, як будувати стосунки з лікарем, запитайте його, чи вірить він в прикмети, і в які саме, і що, по його словах, жінці не бажано робити в пологах. Там не брати з собою чорного кота і так далі, так далі, так далі. Тому що ваш комфорт – це дуже важливо, від нього залежить, як будуть проходити пологи і як ви будете справлятися з доволі інтенсивними відчуттями.